Добрий день, діти! Наш урок я пропоную вам почати з невеличкого такого передбачення. У вас у кожного, я вже побачила і почула, що ви ними користуєтесь, є монетки. Візьміть їх, будь ласка, до рук. Зараз ми з вами пограємо в орел і решку. У вас буде таке питання. Зараз ви подумки думаєте, куди ви поїдете цим а, літом відпочивати. Якщо вам випадає орел, то ви їдете в місто. Якщо випадає решка, ви їдете в село. Домовились? Давайте, підкидуйте монетки. Хто бере?
Це решка, це орел. Орел це
Зараз я спитаю у вас.
Я
Я в село, я їду до бабці в село.
І так, підніміть, будь ласка. Піднім, підніміть, підніміть, будь ласка, ручку, у кого випала решка.
У мене золота карта село. А що таке решка?
Супер.
Решка одиничка.
Якщо там є цифра один, то це решка. Супер. Давайте я вам покажу, куди ми будемо їхати.
Це орел і решка, ніколи не дивився.
Ми можемо поїхати сюди. Село може бути ось таким, в Англії. Або ми можемо поїхати сюди, на Тібет. Або ми можемо поїхати сюди, в Іран. А кому випав орел? Підніміть ручку, будь ласка.
Мені.
Супер. Куди ми можемо поїхати, якщо нам орел випадає? Ну, це може бути Сінгапур, а може бути... То що таке? Що це за місто?
Тернопіль.
Молодці, Тернопіль. А я живу у цьому місті. Це Кривий Ріг. Мене звати Юлія Анатоліївна. Сьогодні я буду на вашому уроці з вами співпрацювати. Будемо з вами дізнаватися, що такого цікавого ховається у всіх містах світу. Тож, давайте одразу ж перевіримо, куди вчителька поїде після уроку. Як ви гадаєте, в місто чи в село? Хто за місто, підніміть ручку. Добре. Я поїду
Орел.
в Кривий Ріг. Добре. І так, зверніть, будь ласка, увагу, що у вас на столах лежать такі робочі аркуші. Візьміть їх до себе, робочі аркуші знайдіть. Ми сьогодні будемо з вами складати словник термінів, які будемо вивчати на уроці, а також виконувати ще різні вправи. Уважно на них подивіться, і як ви гадаєте, про що ми будемо сьогодні говорити? Урбанізація, ще.
Субурбанізація, класифікація
Субурбанізація, ще.
Мегаполіс.
Мегаполіси.
і про міста.
Світове місто.
Хиперурбанізація.
Супер! Тож, тема нашого уроку – урбанізація, причини, що її зумовлюють, Агломерації, мегаполіси та мегалополіси і світові міста. Скажіть мені, будь ласка, чи є у Назара корисні звички?
Корисні?
Корисні.
Так, є.
Є, а які?
Грати в футбол.
Грати в футбол, супер. А скажи, будь ласка, Єва, є в тебе корисні звички? В процесі формування, я зрозуміла. Добре. Дякую. Скажи мені, будь ласка, Влад, чи є в тебе корисні звички?
Е, с- ну так, М М А.
Так? Які?
М М А. Спорт.
Спорт, я зрозуміла. Добре, і сьогодні ми з вами будемо формувати ще одну корисну звичку. У вас на ваших робочих аркушах є трекери. У вас вони в вигляді сот. Тому ваші відповіді мені як мед на душу. І, відповідно, що вам потрібно за правильні ваші відповіді зафарбовувати одну з сот. Зрозуміло? Добре. І так ми з вами рухаємося далі. Погляньте, будь ласка, які поняття у вас ще є. Як ви гадаєте, що ми будемо робити на уроці? Що ми будемо обговорювати з вами? Як ви гадаєте? Міста ми будемо обговорювати. Що саме?
Міста, села, населені пункти.
Класифікацію міст, урбанізацію цих міст.
Так, давайте урбанізація. Тобто ми будемо говорити про процес урбанізації. Добре. Ще що? Подивіться, в нас ще є карта світу. Про що це може говорити?
Про те, що ми будемо розбирати урбанізацію різних міст е, світу.
Ідеальна відповідь. Ти неймовірний. Правильно. Ще, якщо в нас там, дівчатка, ви погляньте, там є ще, бачите, в вашому словнику ще терміни. Як ви гадаєте, що ми будемо з ними робити?
Заповнювати.
Тобто дізнаватися, що? Ознаки урбанізації, та чого ще? Хибної урбанізації, молодець, розумничка. Так, є, правильно. Тому ми з вами ставимо таку собі мету уроку: характеризувати процес урбанізації в сучасному світі, його протікання в різних країнах світу, визначити такі ознаки урбанізації, як субурбанізація, хибна урбанізація, з'ясувати особливості таких урбанізованих територій, як агломерація, мегаполіс і мегалополіс, і продовжувати формувати ваші навички із картографічним матеріалом. Скажіть мені, будь ласка, зараз, чи полюбляєте ви подорожувати?
Так.
Полюбляєте. Ну, хто ні, ну, якщо ні, нічого страшного, це також буває. Давайте зараз я вас заряджу енергію, а ви мене. Потерли ручки. Потерли ручки. І зараз, фізика, так. І зараз ми з вами будемо ділитися один з одним енергією. Але не просто так, я вас ще буду якось географічно налаштовувати. Я зараз даю вам п'ять, називаю букву, ви мені на цю букву місто, або будь-який населений пункт, місто або село. Домовились? Буква М.
Е, Мумбаї.
Мумбаї. А, буква Б.
Білорусь.
Це, це, Барселона.
Барселона.
Супер. Буква М.
М. Я.
Ні.
Миколаїв, супер. Буква Т.
Тернопіль.
Тернопіль. Буква К.
Кривий Ріг.
Ой, клас, дякую. Кривий Ріг. Буква У.
Е,
Складно, правда? У.
Ужгород.
Ужгород. Добре. Буква А. Ці підказують. Астана. Добре. І остання буква Ф. Ага.
Ні.
Складно, правда?
Ні, ні, це країна, треба місто.
Так, так, це країна, треба місто.
Та Філіппіни це країна.
Це також країна. От вас зловила тепер на цій літері.
Флорида.
Флорида. Супер. Так.
Флорида це штат.
Нема.
А, так. Це півострів, правильно. А що ми будемо робити з містом? Будемо дізнаватися сьогодні протягом уроку, які ще в нас є міста, для того, щоб можна було відповісти на це запитання. Тож, давайте ми з вами зараз зрозуміли, що є і місто, і село, згадаємо, які є ознаки міста і села. А, хтось може мені допомогти. А хтось може мені допомогти, мені допоможе Назар. Прошу, до дошки. Тобі потрібно буде знайти ознаки села
Місто.
і міста. Да. І так, виконують сільськогосподарську функцію. Як ти гадаєш, це село чи місто?
Село.
Перетягуємо. Ось так. Добре. Розвинута інфраструктура, село чи місто? Місто. Всі згодні?
Так.
Добре. Невелика кількість населення.
Село.
Село. Особливості внутрішньої організації.
Ні.
Місто. Впевненіше. Так. І зайнятість населення у сфері послуг та промисловості.
Е, село.
Село. Місто.
А ні, місто, місто.
Ви неймовірні. Та-дам. Молодець, дякую.
А.
Ви будете, ви можете так аплодувати, звісно, що за кожну правильну відповідь. І, відповідно, що ми з вами бачимо чітку різницю між містом і селом. Я побачила, що деякі з вас, коли ви підкидували цю монетку, ви так трошечки засмутилися, що вам випало село, правда? Ну, це не є дивним, адже міське середовище із специфічним способом життя надзвичайно насичене різними явищами і подіями. І ці явища і події, вони стають привабливими не тільки для міських жителів. І це потужний історичний процес, про який ми зараз поговоримо. Можливо, ви вже зрозуміли, про що я говорю, можливо, ви вже здогадалися. Зараз ми з вами запишемо визначення до ваших робочих зошитів, що таке урбанізація. До ваших аркушів, робочих аркушів. І так,
А, до робочого
погляньте, будь ласка, на екран.
Історичний процес.
Щось мені здається, тут не так, правда?
Все, все добре.
То все добре?
Міськ ролі. Ролі?
Мені щось здається, правда не так?
Не ролі історичні, щось не так.
Я наплутала? Боже, то я наплутала.
А, а я, а я
Ну правильно,
Наплутала?
Ну, спеціально.
це історичний процес підвищення ролі е, міста у житті
Це все правильно.
Наплутала?
Правильно все сказано.
суспільства і поширення міського.
Правильно, Назар, сказано все?
Ну, що це історичний процес підвищення ролі міст.
Так, але тут наче всі слова переплутані, оце я так готувалася.
Ну.
Це я так всю ніч писала, що я переплутала просто всі слова місцями. Тож, зараз Єва вийде до нас і допоможе відновити це визначення. А всі інші відкрили двісті шістдесяту сторінку підручника. Сторінка двісті шістдесят. А поки нам є, а поки нам Єва допоможе відтворити це визначення. А всі інші відкрили підручник, сторінка двісті шістдесят, у вас є в робочих аркушах визначення урбанізації, вам потрібно його відтворити і зробити одним правильним реченням. Що буде на першому місці? Яке слово? Яке слово буде перше? Перетягуй на перше місце. Давай, отак. Замість поширення. Є. Далі. Наступне слово. Всі інші працюють, будь ласка, з підручником. Тире є, далі. Це. Добре, далі. Що це може бути? Так. Молодець. Так, далі. Далі. Шукай, шукай, шукай. Так. Історичний процес. Далі. Угу. Підвищень. Угу. Та що ж таке неслухняне слово? Так. Молодець. Підвищення ролі. Хтось неправильно підказує. Ролі чого?
Ролі міста у житті.
Ролі міст у. Так, правильно. Далі. Чого? Кого? Чого, кого? Суспільства. Кого суспільства? Так. Сюди.